Вже більше року до Черкас приїжджають переселенці зі сходу України. Люди залишають тимчасово окуповані території і знаходять прихисток тут. За даними Департаменту соціального захисту Черкаської ОДА, на сьогодні в області зареєстровано майже 13,5 тисяч переселенців. Ми запитаємо в черкащан, як вони ставляться до цих людей та чи допомагають їм. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до переселенців?
Позитивно.
Ну, а як саме?
Ну, переселенці, в принципі, ну, люди, які постраждали внаслідок бойових дій на Сході, і їм потрібно допомагати. Да, одні, ну, в принципі, більшість із них нормальні люди, але є такі, що ведуть себе, ну, не зовсім так, як потрібно.
Ви знаєте таких?
Ні, я таких не знаю.
А нормально знаєте?
Ну, взагалі переселенців не знаю, але, ну, по чуткам друзів, з розмов, ну, зрозуміло, що є одні нормальні, одні, ну, скажімо так, ну, не зовсім позитивні особистості.
Люди як люди, переселенці, такі як і ми.
Бедные люди, конечно, которые сполна получили в своей жизни.
Очень жалко их, очень жалко. Они, знаете, просто они живут информацией, которую им дает Россия.
Нормально отношусь. Они же не уехали в Россию. Те, которые уехали в Россию, да. А которые уехали в Украину, значит, они патриоты Украины, молодцы.
З душою, з болю, з душою до них відношу. Тому що пережити те, що вони переживають, як вам сказати, дуже боляче. Дуже важко дивитися на те, як там гинуть діти, як там ранені, як ті старики там переживають тут. Це дуже боляче.
З одної сторони жалко, з другої сторони, розумієте, вони самі винуваті в такій ситуації, розумієте? А дітям допомагав би. Ну, поки...
А в чому вони винні?
А?
В чому винні?
Вони самі винні в тому, що вони повелися на ту пропаганду, розумієте? З одної сторони. Ну, з другої сторони ж їх жалко теж. Не дай Господь нам таку долю, як їм, розумієте?
А ви допомагаєте переселенцям?
Я переселенцям, ну, я такої змоги ще не мала. Якщо попросять, то я допоможу. Просто я не спілкувалася, не стикалася з такими переселенцями.
Зарплати відчисляють. А так, якщо є там якась допомога, родичі з Донецька, теж допомагаємо.
А в центр гостинності або в якісь в інші благодійні організації не відносили там речі?
Ні, поки що.
Дочка перебрала вещи, я, скажем так, таких хороших вещей нормальных, у меня дочка взрослая, я говорю, давай, говорю, я отнесу, потому что люди нуждаются, что толку, что они у нас лежат. То есть, действительно, в центр гостинності я відносила ці речі. И у нас вот так тоже люди есть, которые, да, кто вещами, кто там как может, туда ходят, относят.
На даний час я поки не допомагав, чесно кажу, не допомагав. Ну, якщо треба буде, то допоможу.
Обов'язково.
Ну, переселенці можуть до вас звертатися.
Да, обов'язково.
Переселенці зі сходу України заснували в Черкасах громадську організацію «Спільнота біженців з Донецька та сходу України». Люди об'єдналися заради вирішення спільних питань щодо пошуку житла та працевлаштування. Ця організація в Черкасах діє вже близько року та нараховує більше 300 осіб. Більшість із цих людей до Черкас приїхали майже з порожніми руками. Кажуть, що якби не черкащани, які допомагають їм одягом та продуктами, прожити у Черкасах було б дуже складно.
Существует вот такая определенная двойственность, да, то есть вот в массе своей вот черкащане, которые, ну, не сталкивались лично с переселенцами, вот не знакомы с ними, они, в принципе, в массе поддерживают те же самые мифы, что, ну, курсируют по всей стране, что вот мы приезжаем и живем на всем готовом. <laughs> Это неправда, мы все снимаем квартиры, все за них платим, но, тем не менее, такой миф устойчивый в Черкасах существует, что мы приехали и нам бесплатно всем подавали квартиры. Нет, это не так. Мы получаем, на самом деле, смешные деньги, 440 гривен в месяц на работающего трудоспособного, ну да. Вот. Я же говорю, но те черкащане, которые вот с нами уже сталкиваются, с нами уже знакомы, вообще, я на самом деле скажу, великолепные отношения, мы здесь действительно как дома, нас любят, холят и лелеют. Вот. И поэтому спасибо огромное черкасам и черкащанам за такое вот прекрасное отношение.
Мы за помощью никому не обращались, лично я никому не обращалась, но у мужа на работе поддержка хорошая, все сотрудники поддерживают, очень много друзей у него появилось. У меня тоже здесь вот в спільноте уже тоже очень много друзей появилось и таких приятных людей, с которыми можно общаться. Я немножечко попробовала поработать и очень приятно была удивлена, что приносят, угощают и клубникой, и овощами, и фруктами, передают детям. Хотя я всегда говорю, что, ну, мы не то, что мы не нищие, у нас есть помощь, муж работает, то есть, в принципе, мы не голодаем. Но люди просто хотят помочь, и поэтому приносят вот от чистого сердца, от чистой души.
У Черкасах є багато громадських та благодійних організацій, які допомагають переселенцям. Це і наш батальйон «Укропський сухпай», і мережа ЛЖВ. Також є єврейська організація «Хесед Дорот» та інші. Небайдужими до переселенців є і власники медичних закладів, супермаркетів та кафе. Є у нас і меценати, котрі роздають переселенцям продуктові набори. Однак говорити про себе не хочуть. Кажуть, добро має бути непомітним.
Я очень благодарна. Везде, вот, где только с какой просьбой, люди тебе помогут всегда. Ну, вот хотя бы вот эта вот помощь. Пельмени, макароны, печенье, какая-то крупа. Нет, сахар. Сахар, олия.
Мы, как все переселенцы, прибывшие из той военной зоны, мы все нуждались в помощи, потому что практически приехали в тапочках и в шортах. Уезжали на 3 недели с одной легкой сумочкой, а в итоге эти 3 недели пошел второй год уже.
Кто вам помогал?
Ну, собственно говоря, Черкасы после того, как мы были 40 дней в Днепропетровске, а потом приехали по ряду причин в Черкасы, Черкасы мы открыли душу, и Черкасы нам открыли душу. Почему? Потому что, ну, наверное, аура здесь такая, и город прекрасный, люди прекрасные.
К кому мы не обращались, какие бы вопросы ни задавали, мы нигде не слышали слова «нет» или какого-то унизительного слова. Респект и уважение организации «Дом гостинности». Это люди, которые не словом, а делом. Они, начиная проблемы, если есть, были с продуктами питания, с одеждой, они действительно на том этапе сделали очень многое для каждой семьи.
Найбільшим своєрідним майданчиком допомоги для внутрішньо переміщених осіб у Черкасах став центр гостинності. Мабуть, в нашому місті немає таких переселенців, які б не звертались сюди за моральною або матеріальною допомогою. Добрий день.
Черкаський центр гостинності, будь ласка, проходьте.
Дякую.
Вы можете записать, кто у вас идет и в какой класс. И по истечении какого-то времени мы сможем более-менее.
Хороший вопрос. Взагалі ініціатива самого центру виникла у соціальних служб. Ми прийшли, принесли речі на їх заклик, і потім разом із цією ініціативою з'явився центр гостинності. Міська влада виділила це приміщення і зусиллями різних підприємців, підприємств, організацій, шкіл і всього іншого ви зараз бачите перед собою те, що ви бачите. Тобто тут є порядок, тут є плечики, які ми збирали на ринках і в магазинах всього міста. Тут є волонтери, які зараз уже на постійній основі, тут безкоштовно, але на постійній основі їх зараз 8 осіб тут працює. Це якби викристалізувалося з команди в 200 чоловік, яка працювала тут на протязі року останнього. І є всі ті якби послуги, які зараз центр надає. Бачите, при вході кілька дошок оголошень. На цих дошках оголошень є інформація, яка цікава переселенцям або людям, які хочуть допомогти, або місця потенційного пошуку роботи чи пошуку житла. Починається все з того, що сюди приходять люди і надають якусь допомогу. За період весь роботи центру, ну це ті, хто записані, тому що в нас є благодійники, які не бажають, щоб їх записували. Тут є 3902 людини, які надали допомогу.
Мы не ведем какую-то статистику, среднюю или полную. Допустим, сегодня мы приняли 43 человека. Но если брать по подсчетам, которые мы ведем, самые простые подсчеты, я думаю, что это около 5000 людей, которые обратились за помощью именно сюда. Из этих 5000, наверное, 2, а то и 3 тысячи – это люди с детьми.
И потому что очень большая часть помощи идет в те семьи, где есть дети. Когда к нам приходят посетители с детьми, то здесь дети могут проводить время. Вот у нас есть маленький посетитель. Как тебя зовут?
София.
София. Это маленькая София. Она раз в неделю где-то приезжает со своими родителями, правильно? Да. И вот в этой комнате дети могут проводить время. И если им нравятся игрушки, они могут отсюда взять любые игрушки. Есть бытовая кімната, побутова кімната, где мы пытаемся создать условия для того, чтобы люди могли, возможно, постирать вещи, погладить одежду, починить. Это вызвано тем, что много жилья, которое арендуется, снимается этими людьми, там нет самого элементарного, то, к чему мы привыкли. Нет стиральной машины, у некоторых даже мебели нет. Друзья нашего центра, они приобрели, это абсолютно новая стиральная машина. И они ее купили, установили здесь. Люди об этом знают, которые к нам приходят, наши гости, переселенцы, беженцы. И они приходят, и когда им необходимо, стирают вещи. Можно погладиться потом. Есть тут швейная машинка. Она не новая, но настроена для того, чтобы работать. И женщины, которые умеют обходиться со швейной машиной, они приходят и чинят вещи, то, что им необходимо.
Ми в церкві займаємося соціальним служінням, і наша задача була дуже проста. Те, що ми зібрали в церкві, передати людям, які готові допомогти тимчасовим переселенцям. Тут були представники, мабуть, півтора десятка церков, задіяні в волонтерах різних, починаючи від православних, Московського, Київського патріархату, закінчуючи людьми з адвентистів сьомого дня, харизматів, п'ятидесятників, баптистів. Тобто особливо значна частина волонтерів – це були віруючі люди. Ну, відсотків 40. Решта – це були просто свідомі громадяни міста Черкаси, які приходили, їм подобалося все, що тут відбувається, і вони просто загоралися бажанням допомогти людям. Сьогодні ми привезли трошки речей, які зібрали наші друзі, волонтери, які раніше були тут в центрі активними працівниками. Зараз вони збирають речі в себе вдома. Саша і його дружина передали суміші такі для годування дітей. Їм ця посилка прийшла аж із Германії.
Тому про наш центр знають і там. І дякуємо за підтримку і їм також. Хтось думає, що таким чином він собі заробить якихось бонусів різних. Хтось каже, я ж можу завтра теж бути переселенцем. Є й такий мотив у людей. Ну, а деякі люди просто їм не байдужі інші, вони допомагають.